Солоденька розпаковка. Ми таку штучку ще не їли.
Я взагалі такого ніколи не пробувала.
Коханий купив мені, але я як мама не могла його схавати.
Дай, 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 дай.
<laughs> На. Не могла його сама схавати і принесла додому. Давай відкривай. Вона ще в Макдональдсі, то ми голодні. Так, поїхали далі. Розпаковка!
А,
Феррера Рошен. Рошер.
Рошен?
Рошер. Ферреро Рошер.
А можеш відкрити, воно не відкривається.
Давай.
Мені жалко його рвати.
Тут має бути коко.
Коко?
Яєчко. Вау, я вже бачу молочний шоколад.
Покажи.
Дуже. Вау, понюхай, як класно пахне.
М.
Вау, от это яєчко.
<laughs>
Вау, а всередині щось є?
Дай куснем, дай.
Вау, пустий, він пустий.
Ну що ти зробила?
Ко-ко. Коротше, щоб ви розуміли, п'ятсот гривень.
Це просто шоколадка.
п'ятсот гривень коштує це яєчко, але вся всипана горішками і молочна.
Це звичайна шоколадка. Мілка вкусніша мені.
Ні, вкусний молочний шоколад.
М, Я не по горішках.
Ні, вкусно. Угу. А я люблю горішки. А тут з горішками все всипане.
Обичний шоколад, но мілка вкусніша.
Ну, п'ятсот гривень.
Але воно ще хоч все ж всередині буде.
Ну, всередині пусто.
Ну, це прикольненька упаковочка.
Ну, да. М. М. М.
А ви вот лучше купіть мілку з горіхами або просто обичну мілку.
Не, вкусно. <laughs>